Цього не вистачило. А після е, другого голу то просто, десь сказати, по футбольному попливли. Я думаю. А коли вже схаменулися, то вже, вже було пізно, потім ще ця повітряна тривога. Добре, що все добре, але передьорнуло трохи. Але нічого, хлопці билися, молодці. Самовіддача, як, як завжди, у нас на вищому рівні. Треба трішки тільки покращити концентрацію, щоб не виключалися з гри, е, щоб постійно були у грі, і я думаю, все буде добре.
Вирішальним все-таки став гол, коли став рахунок два два, адже зарядженими вийшли на другий тайм і вдалося вийти вперед у рахунку.
Да, десь забили швидкий гол, і це десь зігла, зіграло з нами злий жарт, розслабилися, втратили концентрацію і швидкі, швидких два голи у відповідь, і вже просто не змогли зібратися після пропущених м'ячів.
Ну, але все одно команда відчуває, що битися будемо в наступних матчах. Невдачі бувають у всіх.
Ну нічого, в нас, як кажуть, вже є гіркий досвід, але в нас є куди рости, в нас молода команда, я думаю, перемоги будуть тільки попереду. Це тільки початок нашого, нашого професійного крокування, тому ми, я думаю, можемо виходити з гри з високо піднятою головою.
Може, ще питання? Ще питання.
Да, да.
Ви грали у Вінницькій Ниві в свій час.
Так.
Додаткова мотивація була, я думаю, за тако безмежна. Ну, коли граєш в тому тій команді, де виступав, я думаю, тут налаштування сам себе налаштовував і команду також, так?
Та ні, я б не сказав, це звичайний матч регулярного чемпіонату. Завжди приємно при-, приїжджати в те місце, де ти був, і це, і, ну, згадувати, ностальгія якась наступає. Але готувались до звичайного, як до звичайного матчу регулярного чемпіонату, тому ніяких таких надемоцій не було. У нас просто команда молода, то трохи заряджена. Е, в нас завжди самовіддача на найвищому рівні, тому не скажу, що були якісь надзвичайні емоції.
Враховуючи, що поле таке було вологе після дощу нічного у Вінниці, як, як учасника матчу, який пробігав дев'яносто хвилин на цьому полі, як можеш прокоментувати?
Ну, поле дуже важке, з-, навіть уже на розминці було видно, що воно втрачає кондиції свої. Десь м'ячик уже м, починав дробити по футбольному, так скажемо. Е, дуже важке поле. Видно, що дощ дуже зіпсував його.
Все, тоді щасливо вам в наступних матчах і щасливої дороги додому.
Дякую, дякую. Дякую, вам також щасливо.
До побачення.
Ну, я хочу сказати і подякувати хлопцям за сьогоднішню гру. Все було, на мій погляд. Але це футбол. Все було добре. Забили другий, зрівняли, забили другий м'яч. І вроді би нам ігра давалася, але ну, це футбол. Десь щось опять, я ж кажу, такі моменти треба доігрувати. Опять не доіграли один момент, другий момент. І що можу сказати? Я, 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 я розстроєний.
Е, Сьогодні вперше вийшов Артур Ващишин у стартовому складі, ну, крім товариського матчу з Поліссям. Е, Чи задовольнила вас його гра? Гарний гол забив, але все-таки цього не вистачило для перемоги.
Ну, Артура ми брали як ігрока основного складу, у нього була травма. Дуже добре, що він відновився. І це футболіст з рівнем. Ми знали, кого, кого ми брали, і ми на нього розраховували. А сьогодні, ну, бачите, десь щось, ну, ще, ще ми якось, як правильно сказати, ще не вистачає нам концентрації в деяких моментах. Де, де є концентрація, все добре, але дуже задоволений, дуже дякую хлопцям, билися від початку до кінця. Не билися, а грали.
Ну,
Це, це є дуже велика різниця. Ми, ми старалися, навіть коли програвали, ми старалися грати в футбол. Але футбол, як сказали, це футбол.
ну і наостанок, може, привідкриєте, що сказали е- хлопцям в роздягальні, чи підбадьорили, чи все-таки десь на якісь недоліки вказали?
Та, та ні, ну, я, я хочу, я ще раз кажу, я, я дякую всім, е, і хто, хто входить в штаб е, команди, всі відпрацювали сьогодні на всі сто. Ну, десь щось, бачите, і поле тяжке, і, ну, як вам сказати правильно, е, нам дуже тяжко грати з командами, які е, вже, можна сказати, вже вони не перший рік грають в другій лізі. Тобто це вже, можна сказати, команда, яка не один рік е, грає в першій, другій лізі. Тому я ще раз кажу, я дуже задоволений пацанами. Ми, ми все одно, я, я обіцяв, і ми це робимо, і від ігри к ігрі ми прогресуємо, але ну, десь щось, бачите, поки, поки цього не вистачає. Концентрації.
Може, ще питання, ну таке більше підбадьорення для вас.
Так.
Дійсно, у вас чудова команда, і яка бореться постійно. Минулий матч з Поліссям, навіть товариський, так спостерігав. Ну, мінімальна поразка, це і така команда дійсно грає в футбол.
Хочеться вас підбадьорити, бо бачу, ви так засмучений, бо, в принципі, сьогодні так, більше перемогли, напевно, емоції, да? Команда, яка більше <laughs> така, яка захотіла, ну, всі хотіли, да? Але більше емоційна гра. Можете погодитись ще більше?
Е, Я згоден з вами. Е, Ми набираємося таки опиту. У нас молода команда, ми грали з Полісся. Це дуже великий опит для наших е, хлопців. Сьогодні грали також з- з Базовою.
З Бузовою також ви достойно зіграли.
Так, ми, да, ми, ми, ми зараз набуваємо опита. Ми бачимо, ми, ми при, приглядуємося до хлопців, хлопці до нас. М, Це, це, це все йде процес. А, Але я ж кажу, що я дуже вдячний, що одній, що другій команді. Сьогодні вони показали дуже дімі- динамічний футбол. Я скажу, що люди, які дивилися, їм було не скучно.
Все, тоді щасливої дороги і подальших вам перемог. У вас все вийде.
Да, дякую, дякую вам.
<laughs> Все, до побачення.
Наша команда трошки в другу половину першого тайму програла. Потім в другому таймі поговорили з хлопцями, зробили винуждену заміну. Шевчук отримав травму, зламали ребра йому, так що він, скоріш за все, випаде десь на місяць. І маємо кадрові проблеми, нема ким підсилити гру. У нас на запасі молоді хлопці, і яким ще не вистачає досвіду. Працюємо над цим, ну, строїмо команду. Трошки проглядається вже якісь покращення.
А Вадим Страшкевич навіть на, не був на заміні. З чим це пов'язано?
Вадим Страшкевич отримав травму на тренуванні, у нього по поверхня бедра травмована.
Ну, на, наступний матч буде з лідером чемпіонату. Наскільки ми готові, щоб поборотися за очки?
Ну, зробимо все можливе. За те і люблять футбол, що він не передбачуваний. Будемо старатися взяти очки.
Мгм. Ну, а що можна сказати про сьогоднішнього суперника? Суперник також був на рівні, в принципі, матч був приблизно рівним. Е, Очікували від е, гостей такого рівня гри?
Так, ми переглядали їхні матчі, ми знали, що ця команда амбіціозна, молода. Я два роки назад працював в Луцьку, і я бачу, що в Новоград-Волинський переїхала молодь, спортивний директор, адміністрація, так що там працюють професійні тренера. І команда дуже хороша.
Ну, апетит приходить під час їжі. Вболівальники бачать перемоги, набрані очки. Є вже є відома якась задача на сезон, там бути в трійці чи серед лідерів, чи поки що складно сказати?
Задача у нас на сезон не змінилася. То, що ми казали перед сезоном, у нас основна задача, щоб зберегти команду. Доживемо до зими, дай Бог, і може якісь завдання поміняються, але на сьогодні грати, перемагати, будувати команду, яка буде спроможна підвищитись у класі.
Дякую.
Вітаємо з перемогою від Аш Медіа. І, будь ласка, тривога була. За десять хвилин до закінчення матчу фактично перемагаємо три два. Як команда ввійшла, чи це вплинуло, ну, на гру команди, на психологічний, моральний стан хлопців? Як ви скажете, як тренер зсередини?
Ну, такі умови вони для всіх однакові, тому стараємося пристосуватись до цього. Але скажу, що коли зупиняється матч, то це не, не на користь гравцям і всім.
Сьогодні була більш емоційна гра, чи як ви вважаєте? Так, так.
Дуже емоційна за цей сезон, це сама емоційна гра з таким накалом спортивним. Ну, я думаю, вболівальникам сподобається.
Ну так, бо обидві команди, які грають, хотіли грати в футбол, перемогти, коли, ну, це дуже відчувається, коли команди прагнуть перемогти. Тоді вони такі безкомпромісні матчі виходять.
Так, я повністю згоден.
А по глибині складу ви вже сказали, що проблеми, так, травмувався Шевчук, а молоді хлопці зараз не готові посилювати Поліщук, Мулик, хлопці, чи вони?
Е, розумієте, молоді хлопці, ми дуже хочемо, щоб вони виходили і підсилювали. Але ми розуміємо, що хлопці виш-, прийшли до нас з ДЮФЛ. Вони ще не грали навіть на рівні дорослих команд на, на чемпіонаті області. Тому ми чекаємо цього, хочеться це пришвидшити, але все йде своєю чергою.
Зрозуміло.
Чекаємо.
Да. Все тоді. Слава Україні і дякуємо з перемогою.
Героям слава! Дякую. Дякую.